Привіт всім! Сьогодні я вам розповім про книгу. Не про цю. І не про цю. І навіть не про цю. Шкода, я вже розповідала вам і про цю, тому мова сьогодні не про неї. І яка б вона не була прекрасна, але сьогодні мова йтиме і не про неї також. Всі ці книги стосуються тієї теми, яку я прочитала в новій книзі. Вони згадуються там або самі книги, або ті теми, які торкаються ось у цих всіх книжках. Але сьогодні це найновіша книга, новинка, світовий бестселер від видавництва «Літопис». Це Мічіо Кайку і його книга «Майбутнє розуму». Книга, яку я щойно дочитала, і просто підозрюю, що сьогодні мій огляд буде виглядати як потік свідомості, адже емоції, думки мене просто переповнюють. Але я вирішила, якщо я її відкладу, якщо я не розповім вам сьогодні про неї хоч щось, намагатимусь робити це коротко, то потім все це якось вляжеться <laughs> у мене в голові і, мабуть, це буде щось більш теоретичне і менш емоційне. А мені здається, все ж таки глядач, який приходить подивитися відео про книжки, хочуть побачити в першу чергу ось ці емоції. І вони просто бах-бах-бах, вони просто в мене вибухові. Адже, ну, не секрет, що я цікавлюся тими новітніми технологіями, тими проривами науковими, які відбуваються зараз у світі. Хочу якнайбільше про це знати, мені справді це цікаво. І я вважаю, що кожна людина на сьогодні, в нашому сьогоденні має якнайбільше дізнаватись для того, щоб бути на хвилі, <laughs> для того, щоб зберігати свій інтелектуальний розвиток і просто не пасти задніх. Адже технології, адже наукові оці всі дослідження, вони просто зі швидкістю світла зараз роз, розвиваються і, ну, потрібно, потрібно це все знати. Ось і книга «Майбутнє розуму» надає просто гігантський, там, не знаю, терабайт або ще більший об'єм інформації про сучасні дослідження, про намагання, ось, наукові спроби осягнути, вдосконалити і підсилити інтелект сучасних інститутів наукових, науковців, які просто все своє життя поклали на те, щоб доводити певні теорії або сприяти тому технологічному процесу, який насправді буде лише у майбутньому. І ось Мічіо Кайку, до речі, надзвичайно харизматична особистість. Я в інтернеті пошукала про нього інформацію і Погодилась з його популярністю, адже він настільки популярно пояснює складні речі і сам ось при особистому спілкуванні, наскільки це можна оцінити з відео, дуже харизматичний, дуже такий приємний чоловік, якого хочеться слухати і якого дуже легко зрозуміти. І ось Мічіо Кайку в цій книзі розповідає нам про те, що він дізнався від провідних науковців, які сьогодні в лабораторіях по всьому світу розрізають мозок людини, розбирають наш мозок на нейрони, намагаються пояснити, як що саме працює, як ці коліщатка в нашій голові обертаються. Більше, звісно, присвячується темі, чи реальні оці надзвичайні технологічні прогреси і процеси, які дуже багато описують у фантастиці, у науковій фантастиці. Не дивно, що в цій книзі просто майже на кожній сторінці згадується або якась книга з науковою фантастикою, або фільм якийсь, який в останні роки, там в останні півстоліття виходив на екрани, який просто зривав дах у багатьох глядачів, поціновувачів фантастики, де нам подавалися різні уявні і змодельовані в уяві автора сценарії нашого майбутнього, у тому числі і сценарії галактичного масштабу або всесвіту такого альтернативного. І ось наскільки це реально, наскільки ці всі речі можливі, і якщо можливі, то в якій перспективі часовій можуть з нами відбутися, з людством я маю на увазі, Мічіо Кайку доводить, доводить прикладами або ділиться з нами інформацією, яка відома науковцям на сьогодні. Ну, а, і об'єм цієї інформації, всього того цікавого тут просто надзвичайний. Хочу ще додати особистого. Я дуже наївно сподівалася, що прочитаю буквально за три-п'ять днів цю книгу. У мене пішло більше тижня на неї, адже ну, неможливо цю інформацію просто проковтнути за кілька годин, за кілька днів, адже майже кожний тут параграф, кожна глава викликає просто неймовірну кількість думок, не знаю, якихось внутрішніх роздумів про то, про те, що ж чекає нас у майбутньому, що, до чого нас доведе оцей розум, тим більше, якщо науковцям все ж таки в найближчому майбутньому вдасться його підсилити або змінити, як це вплине на нашу свідомість і взагалі, що це, що це таке бути свідомим, так? Що таке свідомість і яке значення наша свідомість має у розрізі, так, у перспективі Всесвіту. Так. Насправді, Насправді сама книга і побудова цієї книги, вона розкручується наче по спіралі для мене, так здалося. Адже наприкінці книги ми прочитаємо навіть роздуми і намагання доказати фізиків існування Бога або паралельної реальності. Буквально майже на формулах, <laughs> на прикладах цих формул і доказової бази Мічіо Кайку нам проілюструє, до чого вже додумались науковці на сьогодні, до чого їх ця наука довела, як саме можна пояснити взагалі оці такі ще невідомі таємничі явища або їх відсутність для декого у нашому сьогоденні, не знаю, у тому, як ми живемо зараз. Добре, якщо у вас ще залишилися якісь сумніви, чи потрібна вам ця книга, чи вона вам цікава, я вам раджу знайти все-таки ось ті е, відео, які я змогла знайти. Там, де коротенько, хвилину, дві Мічіо Кайку пояснює, а точніше відповідає на запитання своїх глядачів. Вони, як я вже казала, дублюють багато тут інформації саме з цієї книги, і ви зрозумієте, можливо, краще, що він має на увазі, яку саме інформацію подає, на які розум, роздуми наштовхує своїх читачів. Я впевнена, книга вас зацікавить. Впевнена просто в цьому. І всім її рекомендую. Це просто must read для сучасної людини. Обов'язково зверніть на неї увагу. Дякую, дякую за те, що ви передивились це відео до кінця. Обов'язково його оцінюйте, залишайтесь на каналі, далі буде ще цікавіше. Свідомість поза матерією. Чи може свідомість існувати сама по собі, незалежно від фізичного тіла? Чи можемо ми покинути наші смертні тіла і, немов духи, вільно мандрувати цим ігровим майданчиком, який називають Усесвітом? Таку можливість розглянуто у серіалі «Зоряний шлях», коли капітан зоряного корабля «Ентерпрайз» Кірк зустрічає расу надлюдей, що випереджають у розвитку Федерацію планет майже на мільйон років. Ці істоти настільки розвинуті, що давно покинули свої тлінні тіла і тепер живуть як пульсуючі сфери чистої енергії. Минуло багато тисячоліть, відколи вони могли переживати п'янкі відчуття, вдихати свіже повітря, торкатись чиєїсь руки чи займатися фізичним коханням. Їхній ватажок Саргон вітає Ентерпрайз і запрошує екіпаж на свою планету. Капітан Кірк приймає запрошення, чітко усвідомлюючи, що ця цивілізація може в одну мить знищити Ентерпрайз, якщо схоче. Однак ці надістоти мають одну фатальну слабкість.
про яку екіпаж Ентерпрайса не знає. Вони вже сотні тисяч років розлучені за своїми фізичними тілами. І попри всі свої досконалі технології, вони тужать за фізичними відчуттями і хочуть знову стати людьми. Один із цих надлюдей є лихим, і він заповзявся заволодіти фізичними тілами екіпажу Ентерпрайзу. Він хоче жити як людина, навіть якщо для цього треба зруйнувати свідомість власника тіла. Незабаром на палубі Ентерпрайза стається бійка. Лиха сутність захоплює тіло Спока, і екіпаж дає відсіч. Віднедавна науковці застановлюються, чи є такий закон фізики, який унеможливлює існування свідомості поза тілом. Зокрема, якщо свідомий людський розум – це пристрій, що постійно створює моделі світу і проєктує їх на майбутнє, то чи можливо створити таку машину, яка б могла імітувати весь цей процес? Раніше ми згадували про можливість умістити наше тіло в спеціальну капсулу, як у фільмі «Сурогати», і тим часом мисленево керувати роботами. У цьому випадку проблема полягає в тому, що фізичне тіло все одно поступово старішатиме, навіть якщо сурогат-робот залишатиметься в чудовій формі. Серйозні науковці сьогодні роздумують, чи можемо ми реально перенести нашу свідомість у робота, щоб стати по-справжньому безсмертними. А хто відмовився б від шансу на вічне життя? Як сказав колись Вуді Аллен, я не хочу жити вічно через свої праці, я хочу жити вічно, не вмираючи. Насправді, мільйони людей вже сьогодні заявляють, що свідомість може покидати тіло. Що більше, багато хто стверджує, що особисто це переживав. Ну, якщо ви ще тут, хотіла ще додати одну маленьку думку, яку збиралась розповісти, це про те, що чекає нас в найближчому, мабуть, майбутньому, і стосується вона соціальних мереж. Це те, що науковці вже на шляху нових соціальних мереж, коли люди зможуть записувати і ретранслювати свої емоції, відчуття. Тобто, уявіть собі, зараз ми робимо світлини, ми пишемо слова у соцмережах і знімаємо відео, показуємо себе своїм друзям, глядачам. А от найближчим часом може стати реальністю зробити такі соцмережі, де, вмикаючи пост певний, ми можемо відчути ті, ті емоції, ті відчуття, які відчував автор цього поста. Для мене, ну, це таке ось вражаюче відкриття завдяки цій книзі, досить логічне. Адже ще недавно ми зовсім не уявляли собі, що таких обертів наберуть ці соціальні мережі.
так з'єднають, об'єднають людей. Настільки ми будемо перейматися тим, що ми бачимо і читаємо в цих соцмережах, що ось передавати свої емоції – це теж цілком реально. Ну все, тепер вже точно всім пока.